Коханий, а ти знаєш, що це таке?
Що? Ну, труси мої, а що?
А ти знаєш, де я їх взяла?
Ну, ні. а-
Ні. Сусідка мене тільки що гукає, каже, що вітром надуло твої труси на балкон.
Ну, та може вони висіли.
Висіли, да, хорошо. У мене тепер до тебе два вопроса. Перше, откуда сусідка знає, що це саме твої труси? А друге питання, як вони з першого етажа опинилися на п'ятому поверсі на її балконі?
Ого, ну та вітрюган, наверно, був прям.
Вітрюган, навірно, був, да?
Прям ураган.
Вітрюган, ураган був, ах, стоя! Вітром надуло, а? Вітер. Так ти що, що?